В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Христос народився! Ми продовжуємо з вами святкувати Різдво Христове і е, сьогодні згадуємо пам'ять найближчих родичів Христа, праведного Йосифа Обручника і Якова, брата Господня. До речі, сьогодні у нас в нашій капелі, в нашому храмі престольне свято, бо це капела святого сімейства. В православній традиції нема такого особливого вшанування святого сімейства, тільки от сьогодні вони згадуються у святцях. А у католицькій церкві є ось спеціальний такий свято, скажімо так, спеціальний культ святого сімейства. І це приміщення, цей храм, в якому ми звершуємо богослужіння, називається капела святого сімейства. Тобто у нас сьогодні друге престольне свято. Є свято Покрова Пресвятої Богородиці, свято нашої парафії, і сьогоднішній день це <clears throat> перша неділя після Різдва Христового, коли на честь якої, на честь якого свята освячена ця капела, де ми звершуємо богослужіння. І сьогоднішнє свято заставляє нас задуматися над таким от, е, феноменом, як це бути рідною людиною свят, святої людини. Чи як було праведному Йосифу Обручнику, Якову, брату Господню, іншим близьким родичам Христа. В їхніх очах це перш за все хлопчик, маленький, непосидючий хлопчик, який бігає, який, як всі, як всі діти. Але дивимося сьогодні в Євангелії, ангел являється Йосипові і каже: збирайся, бери дружину, бери немовля і йди, і тікай в Єгипет. Здавалося б, темна ніч, нічого не загрожує, все спокійно, все тихо. Ні, чоловік підіймається, збирає якісь там пожитки, бере Марію, бере немовля і йде, тому що йому звелів ангел Господень. Тому що він знає, що дитинка не незвичайна, не, це не просто хлопчик, це Божий син. Тому що він розуміє, що на ньому лежить особлива відповідальність і особлива місія зберегти його, допомогти йому зрости, для того, щоб він у свою чергу виконав ту місію, з якою прийшов на землю. І так з усіма, хто був близький до Христа по земних узах, по земній крові, всі вони служили в допомозі у його земному служінню. Найперше, це його пречиста матір, яку ми теж дуже шануємо, поважаємо і завжди призиваємо молитву, яка все своє життя поклала на служіння своєму сину аж до самої своєї смерті.
І це показує, як важливо, щоб людина розуміла своє покликання на землі. Іноді це покликання вимагає якихось таких нелогічних дій, на перший погляд, як ми сьогодні бачимо. От серед ночі являються ангели, вони зібралися і пішли. І є велика подібність. Ми з вами вже декілька неділь підряд говоримо про праотців, про отців. Ми кажемо, що ми десь чомусь до них подібні, тому що і вони вірили, і ми віримо. І вони скиталися, і ми з вами скитаємось, так вийшло. Але є ще одна риса схожості. І вони чекали пришестя Месії. І ми з вами чекаємо пришестя Христа, тільки вже другого пришестя, зовсім іншого пришестя. Вони чекали пришестя того, хто помирить їх з Богом, хто позбавить їх від прокляття гріха, а ми чекаємо на всемилостивого суддю, який прийде судити живих і мертвих. І тому християнство – це також і релігія очікування, коли ми чекаємо того, що буде. Звичайно, ми дуже шануємо наших предків і наші традиції. І часто, коли люди приходять сюди до нас у храм, виходячи, дякують, кажуть, ми як вдома побували, як в Україні. Звичне богослужіння, звичною церковнослов'янською мовою, звичні піснеспіви, все як вдома. Тобто ми ніби повертаємося назад. Але насправді треба, ми повинні розуміти, що ми повинні дивитися завжди вперед. Тому що ми збираємось сюди не для того, щоб згадати, що було раніше, не для того, щоб відчути домашню атмосферу, а для того, щоб наблизитися на один крок вперед до зустрічі із Христом, для того, щоб підготувати себе до зустрічі з Христом. Ось основна мета нашого з вами християнського життя і наших з вами молитовних зібрань, на яких ми з вами і підносимо спільні молитви, і причащаємось тіла і крові нашого Господа і Спасителя. Тому сьогоднішній день ми згадуємо і Йосипа Обручника, і Давида Царя, і Якова, брата Господня, і інших людей, які були близькими по плоті до Господа, і ми намагаємося наслідувати їхній приклад у служінні. Ми розуміємо, що наше з вами життя теж має свою якусь особливу місію і наше якесь служіння. Ми з вами якось недавно говорили про те, що ми часто виступаємо знаряддям у руках Божих, коли через нас звершується Божа воля. І от тепер можна подумати так, що е, ми кажемо з вами, що ось ми рятуємося від війни і виїхали, ну, зокрема до Бельгії чи до Нідерландів, хто звідки приїхав. Ми рятуємося, тобто Господь нам проявив свою милість і нас сюди послав, щоб нас спасти.
Але, може, ми повернемо цю медаль іншим боком. Може, Господь нас сюди привів, бо йому так треба, а не нам. Тобто це не, не заради нас робилось, не тільки заради нас робилося, а заради тих людей, які тут живуть, щоб ми принесли їм, показали їм і красу православ'я, і розказали їм про Україну, і показали їм те, як можна жити у сучасному світі, будучи християнами. Тому що західна, західний світ, де ми живемо, він потерпає від такої духовної кризи, і ми приносимо сюди свіжий струмінь. І коли я спілкуюся з священниками різних е, юрисдикцій, виявляється одна і та сама цікава риса. Православ'я стає популярним. Люди починають іти, місцеві люди починають іти. В Канаді, в Сполучених Штатах дуже багато молодих, особливо чоловіків, яких народжені вже там, які живуть там багато-багато поколінь, місцеві фактично, вони приходять у православ'я. Так само багато і фламандців в різних парафіях православних церков, які діють на території Бельгії, також приходять і починають відвідувати богослужіння, починають цікавитися, починають духовно зростати. Можливо, це і є та наша з вами місія, яку ми повинні звершувати у цьому світі. Не тільки щоб себе спасти, не тільки щоб вберегтися від якоїсь лихої години, але і для того, щоб цим людям допомогти знайти Бога і спастися. Тому ще раз вітаю всіх вас, дорогі, з різдвяними святами. Нехай Господь нас укріпляє і дарує, щоб світло Віфлеємської зірки і різдвяна радість завжди була в наших з вами серцях. Амінь.